Відстрочка. Багато є підстав, але сьогодні розкажу вам про ситуацію, яка у нас вчора сталася, а саме пункт дев'ятий – відстрочка на підставі догляду за батьками. На підставі саме акту догляду, коли у вас є або сестра ще, або брат, і батьки потребують постійного стороннього догляду. Так от, цікава ситуація, була відстрочка на підставі цього акту. Відповідно, акт дія закінчилась, і до моменту, поки цей акт діє, навіть там за тиждень, за два, ви не можете почати робити новий. Тобто він має закінчитися, а потім ви робите новий, і це займає ще місяць часу, плюс-мінус. Так от ситуація, акт закінчився, відстрочка дія закінчилася. Добрий день. Повістка прийшла. Людина не забирає цю повістку. Нормально, насправді, і логічно, тому що піди по повістці, відразу підеш завтра служити, а може ще й сьогодні. Ситуація стандартна, всім відома. Не забирає, оформляє акт. Потім відправляє на відстрочку е- заяву, щоб оформити вже на підставі нового акту, але він числиться вже в розшуку. В цей момент, після того, як він відправив заяву на відстрочку, через декілька днів її ще не розглянули. Відповідно, його ще не зняли з розшуку, відстрочку не надали, нічого. Зупиняє його поліція з Т Ц К, пакують ще службою одною небесною, втрьох вони були, пакують і везуть. Саме цікаве, що його везуть не в той військкомат, у нас в місті два військкомати, не в той військкомат, в якому він стоїть на обліку, а в інший. Як думаєте, чому? Правильно. Добре, що людина нам зателефонувала, ми приїхали, його забрали. Але ситуація яка? Якби його повезли в той військкомат, в який, в якому він на обліку, відповідно, йому б сказали, що ну, ну, заяву ж на відстрочку подав, подав. Поки заява на відстрочку подана, ми не можемо його призвати. Да? Тобто чітко передбачає постанова. Однак, цікава ситуація. Везуть його в інший Т Ц К, той інший Т Ц К за тридцять хвилин ставить його до себе на облік. Моментально прекрасно і хоче мобілізувати. Цього не відбулося, ми допомогли, людину забрали, але майте на увазі, що є у нас отака от ситуація, отака от проблема. Оцей ось місяць часу зараз досить чітко Т Ц К реагує, досить швидко повістки доставляє. Після цього швиденько потрібно оформляти відстрочку і, хочу сказати, сховатися. Не сховатися, але будьте обережні.